Вітаємо! Сьогодні ми оглядаємо оренду двохкімнатної квартири в сімейному гуртожитку в Сихівському районі Львова, вулиця Радості, 24. Тут є коридорна система, 8 квартир на поверсі. Почнемо з санвузла. Він є загального користування. Тут є на поверсі два туалета. Чисто, акуратно. Туалети є в нас жіночі і чоловічі. Так, тут є душова кімната, якою користуються всі мешканці поверху, 8 квартир. Відповідно, вони ділять по показниках лічильниках на всіх показників. Дана квартира має власну пральну машину. Так, тут така пральня. Ось тут можна вмиватись, є два умивальника. Так, і от тут така повноцінна пральна машина є нова. Так. І далі ми оглянемо наше мешкання. Ага, ще давайте кухню подивимось. Кухня так само загального користування. Акуратно. Тут дві мийки є. У вас буде власна газова плита з духовкою. І є така шафа, яка належить до квартири. Тут є навіть посуд, кастрюлі, сковорідки. Посуд також є в кімнаті. Так, і ми йдемо оглядати саму квартиру. Площа загальна цієї квартири 22 квадратних метри. Ми входимо в коридор. І приміщення поділено на дві кімнати без балкону. Так, тут є диван, вікно подвір'я. Тут поруч є гуртожиток. Велика шафа одягова, стіл письмовий. І тут обладнана друга кімната з диваном на одну особу, письмовий стіл, батареї тут центральні, центральне опалення. І ось так обладнана робоча зона, така невелика міні-кухня. Так само тут є посуд, тарілочки.
Чашки. Тут мінімальна мікрохвильовка. І є холодильник з морозильною камерою. Досить пристойно. Є навіть домофон. От, якщо треба щось випрати і висушити, користуються пральною машиною. І в кінці коридору там є загальний коридор, великий, там є дроти натягнуті, там можна вивішувати постільну білизну. Отож, якщо вас зацікавила ця квартира, телефонуйте. З вами була ріелтор Elena Davydova. До зустрічі!